Всім привіт! Через три доби Новий рік, а в Фінляндії рододендрони приготувались уже до весни. Рододендрони, ось китички із минулими квітами, а це ось бутони із майбутніми. Вічно зелені рододендрони, а просто сказати, магнолії ростуть ось такими величезними кущами біля Хельсинкі. Ось і думай, де холодніший клімат. Схоже, що в Ромнах клімат набагато більш різко континентальний. І морози у нас бувають набагато більші, ніж в самому Хельсинкі. Це не одно місце, рододендрони тут ростуть скрізь. А у нас я не бачив жодного куща. Знаєте чому? Просто вони у нас вимерзають. А в Фінляндії ні.